Ну як віруючих, як їх послати? Він допускає, знаєте що? Гоніння. І вони, подивіться, восьмий розділ, і вони спочатку розпорошилися, і не просто розпорошилися, ховалися десь від того, щоб їх не посадили за віру Христа. Написано, що вони благовістили Слово Боже. Амінь. І було дуже релігійно комфортно. І так буває в наш час, коли ми проповідуємо саме собі. В неділю, я хто сьогодні зауважив, Олексій, мабуть, своє проповіді, ми вже звикли, що в неділю ми проповідуємо один одному. Я знаю, що Василь Васильович мене каміннями не поб'є. Сестра Люда на мене поліція не заявить, да? Сестра Оксана не скаже, який ти поганий пастор.